Американське глобальне лідерство ослаблюється. Президентом там може стати людина, яка стоїть на потужних ізоляціоністських позиціях. Що робити розвиненому світу і як взагалі реагувати на те, що найбільша економіка світу на сьогодні самоусувається від світових проблем? Особливо цікаво, що робить тут Європа і які тут важливі кроки здійснюються для того, аби забезпечити безпеку в світі і допомогти Україні. Про загалом проблему Америки і про те, як Європа сьогодні хоче вирішити самоусунення Сполучених Штатів, ми і будемо говорити з вами, Валентин. Отже, вже потужні американські геополітики, аналітики кажуть про те, що Америка справді не розуміє, що втрачає свої стратегічні позиції. І справді питання безпеки і енергетичних можливостей надзвичайно потужні і важливі для цієї країни. Але на сьогодні в Сполучених Штатах Америки дискусія політична занадто стала локальною. Там більше думають про те, скільки коштує ціна на заправках. І це сталося ще не вчора. Починаючи з Обамакейр і іншого, думки американців про свою політику, ніж про світову, вони вже давно превалюють. Причиною тому є, що Америка занадто сильно включилась в процес світової безпеки на початку двохтисячних років, особливо після одинадцятого вересня. І тепер там все це переосмислюють, хочуть подумати про себе і знову-таки впадають з крайнощі в крайність. На сьогодні Америка справді дуже ослаблює свої позиції і більше зосереджується на собі. Зокрема, в ній теж є проблеми, їхні інститути справді на сьогодні ослабляються. Ми ж бачимо, що півроку немає стратегічної підтримки стратегічному союзнику. Вже на сьогодні можна констатувати, що Байден доволі слабкий президент. А з приходом Трампа, який теж неоднозначна людина, то з однієї сторони він може надіслати летальну зброю, взагалі скасувати ембарго на постачання озброєння Україні або вдарити по Солеймані, якого так боялися минулі представники американської влади. А з іншого він може взагалі закликати не приймати пакет допомоги Україні, як це було влітку, тому що у нас там якась проблема з мігрантами і інше. Це важлива проблема, але навіщо це міксувати, не зрозуміло. Тобто ми не знаємо, що буде з Трампом. І плюс після програшу він давно там в стані deep state ворог, не вірить інституціям, вважає, що в нього вкрали перемогу і взагалі буде криза в Америці дуже серйозна.
Одним із них був зухвалий гівнюк, який верз дурню. Не пропонував рішення, просто базікав. Ми думали, що це смішно. Ніхто не вірив, що він стане президентом. Це був жарт. Але цей жарт зайшов надто далеко.
А коли всі хотіли сказати, ну все, скажіть, хто насправді президент, він уже приймав присягу.
І навіть якщо він не виграє вибори, ми говорили про те, що йде тенденція, що Байден певні позиції відновлює, все одно буде криза в Сполучених Штатах Америки, тому що частина суспільства буде казати про те, що знову перемогу вкрали, інститути не інститути, все воно не працює. На це дуже потужно працює Московія. Годі думати, що вони думають, хтось у них є там серйозний фаворит, Байден чи Трамп. Повірте, їм важливий хаос в Сполучених Штатах. І аби тенденція, при якій Америка трошки відсторонюється від світових процесів безпекових, вона зберіглась, посилилась і тривала якомога довше. Це задача наших ворогів. Причин тому багато, окрім того, що я там назвав, вони втручалися занадто сильно в Афганістан різні і таке інше. Є справді проблема в тому, що світова економіка і глобальний ринок, він підтягнув треті країни, але є штати в Сполучених Штатах Америки, де зарплати по факту, так, якщо врахувати інфляцію, вони дуже сильно не зросли, а інфляція зростає. Тому американці все більше задаються питанням, чи потрібен їм такий глобальний світ, де вони не можуть заробляти більше, ніж раніше, а навіть по деяких статтях навіть менше собі дозволити хочуть. Звісно, це не поведінка такого потужного гіганта, але все ж таки там теж живуть люди, і на сьогодні вони ставлять ось такі питання. І, і ще багато ряд причин, які на сьогодні Америку відвертають від світових процесів. Як реагує на це Європа? Оце треба дати на це відповідь в першу чергу, бо від цього залежить і наша безпека. На відміну від Америки, яка має стратегічні інтереси, зокрема в Європі і в світі, і, звісно, неврахування цих інтересів буде бити потім і по самому тому реднеку, який сьогодні бунтує проти там допомог нам і взагалі, аби Америка була би серйозним учасником безпекової системи. Але разом з тим, в Європі ситуація набагато більш серйозніша. Для Європи це не тільки стратегічні питання безпеки, а й практичні, тому що війна знаходиться тут і зараз. Той самий Макрон і французька еліта давно усвідомили, якщо Україна почне програвати, війна перейде практично на європейську частину і будуть вже воювати німці, французи, італійці і всі-всі-всі. От. І Європа робить ряд важливих кроків. По-перше, той ж самий Трамп, не дивлячись на свою неоднозначність, він правильно закликав до збільшення бюджетів країн Європи в обороні. Там був такий стандарт НАТО, це два відсотки В В П в обороні. Він не дотримувався, але вже цього року практично всі країни-члени НАТО будуть досягати цю планку. Наразі для неї не вистачає п'ятдесят шість мільярдів доларів, але вже там Німеччина цього року два відсотки бере. Є проблема з країнами, де занадто великий національний борг, наприклад, як Італія чи Іспанія, але вони теж в процесі підтягуються. Тобто, перше, що робить Європа, це збільшує видатки на оборону. Також вона починає шукати Можливості, ресурси для допомоги Україні. Зокрема, чеська ініціатива, на яку сьогодні скидуються в прямому сенсі всі інші країни, з пошуку снарядів, вісімсот тисяч їх, плюс ще там є ідея безпосередньо балтійських країн, плюс чотириста тисяч снарядів. Це теж відповідь на питання, що робити, якщо Америка стоїть на оцій паузі. Тобто видно, що європейці, окрім того, що стратегічно вкладаються в оборонний комплекс, і на кінець двадцять четвертого, на початок двадцять п'ятого року очікується вихід на нормальні об'єми, серйозні, які будуть багато чого компенсовувати, то поки у них запускаються ці стратегічні програми, вони на сьогодні активно шукають ресурси, аби допомогти Україні відбиватися на сьогодні. Так? Далі, далі сьогодні є ідея, вже вона була озвучена. Не, не факт, що вона буде практично реалізована, але як перший такий приклад того, що можна зробити у випадку цієї невизначеності, особливо при можливій каденції другій Трампа, це Єнс Столтенберг каже про те, що можна сформувати пакет обов'язкової допомоги в сто мільярдів, який буде вже так забетонований і обов'язковий до виконання на п'ять років, аби Україна мала страховку від будь-яких там політичних віянь безпосередньо в країнах Заходу. Ідея цікава, її будуть розглядати, яким чином там будуть її приймати, теж питання, але все ж таки думки дуже цікаві. Також є ідея про те, щоб Сполучені Штати передали командування підтримки оборони безпосередньо оцей формат Рамштайну передали теж під НАТО. І це важливий крок, тому що НАТО доволі довго самоусувалось від цієї війни як структура, ну точніше, вона так от опосередковано брала участь, боячись, аби НАТО взагалі зайшло в конфронтацію з Московією напряму. Зараз є все більше ідей, аби НАТО взяло саме таку колективну відповідальність за безпеку в Європі і підтримці Україні. Щодо самої Америки, то там є свої тенденції. Там Конгрес проголосував в грудні закон про те, що президент одноосібно не може вийти з НАТО. Треба або голосування в Сенаті, або особливий акт Конгресу, і теж там все не так просто. Як висновок, важливо, що Європа справді прокидається. Не дивлячись, що Америка має ряд своїх негативних тенденцій, вона на собі там зациклюється і там є свої проблеми. Так? Той ж самий там згаданий мною Обамакейр, це була серйозна дискусія. Праві вважали, що люди самі мають купляти свою страховку. Ліво, лівоцентристи вважають, що багато людей не можуть собі цього дозволити. Медична система Америки є недосконала і важка, і є там свої проблеми, так? І довгий час ці внутрішні проблеми не розв'язувалися, і вони тоді сконцентрувалися. І нічого тут поганого немає сконцентруватися на внутрішніх проблемах. Проблема в іншому, що сконцентруючись на внутрішніх проблемах, перестали чомусь концентруватися на зовнішніх. І це є проблемою. Так? Потім Трамп вирішив там дорегулювати все, перетягнути виробництво, почати торгівельні такі певні конфронтації з країнами світу, безпосередньо тягнути можливості в Америку. Тут теж нічого немає надзвичайно такого фантастичного, і багато політиків в світі робили б так само для своїх громадян, які працюють і мають право заробляти і таке інше. Але цей ізоляціонізм, справді, він має там глибинні корені і, на жаль, дуже сильно розцвітає. Ще одна проблема, якщо говорити далі Про Трампа треба теж розкрити його. Вони дуже сильно хочуть, аби при можливій потенційній конфронтації з Китаєм, яку вони визнають, що вона буде, до речі, вони її запустили торгівельно, так, треба було це робити, тому що Китай справді багато чого маніпулював, крав технології відверто у американців, недобросовісно конкурував і таке інше. Так от, враховуючи те, що ця конфронтація буде тривати далі, є така дотепер ідея, яка неможлива сьогодні до втілення, бо занадто Московія себе запачкала кров'ю, це домовитися хоч би про нейтральний статус Московії. Так? І для цього буде використана одна з ідей таких, які можуть бути реальні при Трампі, тактика голоду ресурсного для України, аби спонукати нас до перемовин з Московією. От. Європа теж це починає розуміти. І ще раз я зазначу, що важливо для нас, що вона починає включати лідерство і говорити про те, що не можна домовлятися не просто про мир без України в цій війні, але і про європейський мир не можна домовлятися без Європи. А для того, щоб мати слово, треба мати інвестиції в оборонну сферу і включатися по повній програмі. Власне, на сьогодні Європа, видно, що процеси пішли. І дай Боже, що і у Єврокомісії, і європейських еліт, і у нас є час на те, аби всі ми вийшли на ті рівні, які зараз заплановані. Проглядається так, що є. Тож, дорогі друзі, тримаємося. В тому, що Америка послаблює свій вплив, це, звісно, не так просто, але тут є і можливості, зокрема, можливості для Європи. І якщо це зробить її суб'єктною сильнішою, ту, яка може більше розуміти важливість підтримки України, бо це питання війни безпосередньо у них, можливо, це і на краще. Будемо сподіватися на це. Тримаємось, дорогі друзі, і до зустрічі!